Червень цього року в Україні став найсмертоноснішим із квітня дві тисячі двадцять другого. Такого висновку дійшли в ООН, де оприлюднили дані щодо загиблих цивільних. За даними організації, під час російських атак у червні загинули двісті тридцять два мирні мешканці і ще тисяча триста сорок три людини зазнали поранень. Це найбільші втрати із квітня дві тисячі двадцять другого. В ООН зазначають, дані неповні, адже доступу до окупованих Росією територій організація не має. З початку повномасштабного вторгнення в ООН нарахували тринадцять тисяч п'ятсот випадків загибелі цивільних, однак реальні цифри припускають значно більші. Попри брехню Москви, що та не атакує мирних об'єктів, в ООН наголошують, що кількість жертв серед мирного населення зросла зі збільшенням інтенсивності російських дронових і ракетних атак. Нова, нова стратегія Трампа. Штати тепер будуть продавати зброю самому НАТО і союзникам по альянсу, а ті вже передавати Україні. Такими планами американський президент поділився із пресою. Як це може працювати і чи розблокує остаточно поставки зброї для фронту? Обговоримо це наживо із колегою, журналістом, спецкором телеканалу «Інтер» Дмитром Анопченком. Він приєднується до ефіру зі Сполучених Штатів. Отже, вітаю, Дмитре. Є ясність, як працюватиме нововведення? Тобі слово. Розказуй все, що знаєш з цього приводу.
Знаю багато і ясність. Я хотів би пояснити, що зараз враження, що змінюється не лише риторика президента Трампа, але й змінюються підходи. Причому змінюються докорінно. За всі останні роки війни ось такого принципу ми ще не бачили. Маю вам тут пояснити, що зазвичай, коли Сполучені Штати працюють із союзниками, були завжди дві системи, так звані military sales і and military aid. Sales – це продажі зброї, aid – це безоплатна мілітарна допомога. І за Байдена саме безоплатна допомога надходила в Україну, і зброя, і боєприпаси, навіть не було необхідності використовувати механізм ленд-лізу. І зараз Трамп не просто збирається, а вже каже, що абсолютно все змінює, тобто зброю для України на сто відсотків будуть продавати. Ну, тут зрозуміло, чому він це робить, це не тільки гроші, це і аргументи для його виборців, коли він може дійсно сказати, що ну ось дивіться, за Байдена е, надавали Україні все безкоштовно, я зараз для Америки заробляю, заробляю мільйони або, можливо, сотні мільйонів. Втім, ну, Трамп відкрито зараз говорить, як працюватиме ця схема. Він хоче, щоб союзники по НАТО платили за американське озброєння для України, і причому платили повну ціну. Досить детально цю схему цей ланцюжок пояснив, каже, ми направляємо зброю в НАТО, НАТО на сто відсотків оплачує ці озброєння, зброя далі направлятиметься в країни НАТО, і потім Альянс передаватиме це Україні, НАТО за озброєння платитиме.
За словами президента, саме такі домовленості досягли під час минулого саміту Альянсу, але ось тільки зараз він говорить про це і говорить публічно. Але знаєте, тут теж є тонкощі, бо коли урізали допомогу, коли урізали обмін розвідданими, ну це завжди приводило і до хвилі критики, і до гучних скандалів. Ну а зараз, якщо перейти до закупівель, то це погодження або непогодження певних позицій вже передає, перестає бути невиконанням зобов'язань, а стає такою комерційною історією і виводить з-під удару команду Трампа. Але знаєте, якщо це забезпечить Україні стабільність поставок, якщо поставки зброї і боєприпасів не залежатимуть більше від настрою першої особи, від тих хвиль, які політичних, які з'являються в Білому домі, якщо це будуть контракти, ну, можливо, це і на краще. Головне, щоб гроші на це були, головне, щоб європейці допомогли із бюджетами. І ще один цікавий момент, це скоріше анонс. Трамп вже на понеділок анонсує дуже серйозну промову, як він сказав, серйозну промову по Росії. Розпитував перед ефіром у дипломатичних джерелах, мені було цікаво, чи це буде про зброю, чи це буде про якісь певні обмеження щодо Росії, для того, щоб вам в ефір принести свіжі новини. Чую, що станом на зараз, це Трамп, це Америка, за Трампа все може змінитися, але станом на зараз американський президент збирається розігрувати санкційну карту. Я розчарований у Росії, він заявив у свіжому інтерв'ю ен бі сі, і тому вчергове збирається дати Москві сигнал. Але частина оточення Трампа, і про це зараз пише відкрито американська преса, все ж розглядає це як переговорну тактику, а не як класичну зміну позиції. Втім, ну просто раджу тоді дочекатися, дочекатися понеділка, коли ми з вами зможемо вже достовірно з перших вуст, те, що називається, почути. Ну а як саме змінюються настрої Трампа, що він скаже, і ось ця санкційна політика, санкційні погрози, це все ж таки риторика для того, щоб торгуватися з Москвою, чи нарешті в Вашингтоні щось змінюється. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре, за інтригуючі новини. Будемо чекати понеділка. Дмитро Анопченко, спецкор телеканалу «Інтер», був з нами наживо зі США. Спеціальний представник Трампа завітає до України із тривалим візитом. Кіт Келлог анонсував, що приїде до Києва вже у понеділок. Про це він розповів новинам Лайф на полях конференції із відновлення України у Римі. За словами спецпредставника Трампа, триватиме його візит упродовж тижня. Слід зазначити, що раніше Кіт Келлог відвідував Україну, зокрема, не лише під час переговорів про мирні ініціативи Дональда Трампа, а й у лютому дві тисячі двадцять третього року разом із донькою, яка очолює американську благодійну організацію, що допомагає українцям. До речі, донька Келлога минулого місяця кілька разів коментувала російські масовані атаки на Україну. Меган Мопс у соцмережах зверталася і до батька зі словами, що росіяни, схоже, не хочуть миру.
Президент США Трамп заявив, що він незадоволений телефонною розмовою з Путіним, тому відправить в Україну більше зброї.
Чесно кажучи, я розчарований тим, що Путін не зупинив війну. Я зовсім не задоволений Путіним. Мене це теж не влаштовує. Ми збираємося відправити ще трохи зброї в Україну. Ми мусимо. У них має бути можливість захищати себе. Зараз вони переживають сильні удари, вони дуже постраждали, і нам доведеться відправити більше зброї.
Скорее всего, Трамп использовал тему приостановки одного пакета помощи Украине как элемент задабривания Путина перед их телефонным разговором, который состоялся с третьего на четвертое. И это как раз показывает, что Трамп не получил нужного дипломатического эффекта от этого решения.
Заява також з'явилася на сайті Пентагону, тобто незабаром Україна має одержати затримані раніше боєприпаси для систем П П О.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони відправляє Україні додаткову оборонну зброю, щоб гарантувати, що українці зможуть захистити себе, тоді як ми працюємо над забезпеченням міцного миру та забезпеченням припинення вбивств. Наша робота з оцінки військових поставок по всьому світі залишається чинною і є невід'ємною частиною наших пріоритетів у галузі оборони «Америка насамперед».
До цього у Білому домі заявляли, що призупинили відправку зброї по всьому світу, нібито через те, що її не вистачає на складах С Ш А, але інформація не підтвердилась.
Are true. I'm happy to walk you through it.
Це була стандартна перевірка Пентагоном всієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім країнам та всім регіонам у всьому світі, а не лише Україні.
This was a standard review by the Pentagon of all weapons, of all aid, and all support that the United States is providing all, all countries and all regions around the world, not just Ukraine. Uh, when the Secretary of Defense took office, he directed the Pentagon to conduct this review to ensure that everything that's going out the door aligns with American Uh, it's a pause in review to ensure that
Коли міністр оборони вступив на посаду, він доручив Пентагону провести всю цю перевірку, щоб гарантувати, що все, що виходить за межі, відповідає інтересам Америки.
Больше негатива было от данной приостановки непосредственно для репутации Трампа, для его поддержки. Получилась дуже, очень серьезная такая турбуленция внутри американского политикума.
Поки що С Ш А готові відправляти зброю тільки для оборони, щоб не псувати трампівський імідж миротворця, але ситуація може змінитись, якщо європейці почнуть діяти активніше.
Необходимо, скорее всего, на первую линию вывести наших европейских партнеров, которые должны показывать проактивную позицию в наступательном вооружении. Но, к примеру, Германия могла бы принять решение о предоставлении Украине «Таурус», что на фоне, на фоне позволило Соединенным Штатам не говорить о том, что их э, не оборонительное, а наступательное вооружение, что оно там э, не подливает масло в огонь.
Як би Путін не намагався, ніхто в цивілізованому світі все одно не прийме його позиції, особливо при постійних обстрілах та вбивствах мирних жителів.